Це Fiat Bravo 2007 року виробництва. І окрім того, що ми з вами сьогодні, як завжди, поговоримо про ходові якості цього автомобіля, салон, опції, ми також поговоримо про те, як ви можете отримати конкретно цей автомобіль лише за 200 гривень. Поїхали! Так, друзі, Fiat Bravo номінально другого покоління. Чому номінально? Тому що у Fiat в цьому сегменті, це сегмент, було декілька моделей. У другій половині 90-х, початку нульових років був Fiat Bravo або Brava, в залежності від кількості дверей. І це було номінально перше покоління. Потім Fiat випускав модель під назвою Stilo. І вже з 2007 по 2016 рік випускався Fiat Bravo, вже тільки з О на кінці. Конкретно ось такий автомобіль. Це фактично було друге покоління. Зараз з 2016 року і по сьогодення Fiat випускає в цьому сегменті Tipo. Тож ми з вами фактично говоримо про так званий гольф-клас. Отже, конкурентами цього автомобіля в ті роки був Volkswagen Golf шостого покоління, Ford Focus друге та третє покоління, Kia Ceed і тому подібне. У нас передньопривідна платформа, спереду в нас Макферсон, позаду напівзалежна балка і, відповідно, рядна поперечна четвірка під капотом. Це доволі типова архітектура для цього сегменту авто. Щодо ходових якостей цього автомобіля. Ви знаєте, тут все без сюрпризів, все достатньо очікувано. Автомобіль непогано збалансований, не дивлячись на те, що в нас трошки жорсткіші пружини, в нас така, скажімо так, спортивна комплектація. Тим не менш, ходи підвісок нормальні абсолютно. Коли ви їдете по якимось дрібним ямам, відбоїв ви не ловите. Проте рухатися по бруківці, ну, викликає певний дискомфорт. Також певний дискомфорт викликає рух по дрібним нерівностям. Але саме, знаєте, ну, певний дискомфорт. Назвати цю підвіску дубовою я не можу. При цьому, відповідно, ми маємо достатньо збиту поведінку автомобіля під час маневрів і на дузі повороту. Непогано автомобіль себе тримає на великих швидкостях, їхати навіть там 160-170 на ньому, саме з точки зору керованості, якихось питань в мене особисто не викликає. Щодо керованості, до речі, хотів би відмітити, що в нас електропідсилювач, і ми за допомогою певної кнопочки можемо змінювати, скажімо так, зусилля на самому кермі. Але передаточне число рейки при цьому в нас не змінюється. Це реалізовано через кнопочку «Спорт» ось тут у нас на центральній консолі, але про це ми поговоримо з вами трошечки пізніше. Щодо керованості, в цілому я не можу сказати, що цей автомобіль дарує вам якісь дійсно спортивні відчуття.
Проте певною мірою він дає вам ось цей драйверський кайф, принаймні в рамках сегменту цього автомобіля. Достатньо непогані реакції на натискання педалі газу, достатньо класно підібрані передаточні числа, непогано налаштоване кермо, воно дає вам правильний зворотній зв'язок. І, ну, скажімо так, пограцювати трошки на цьому автомобілі можна, і це може приносити вам задоволення. Щодо шумоізоляції, аеродинамічні шуми, звичайно, тут присутні, і як і в будь-якому сегменті цих авто, вони достатньо відчутні на трасі. Тобто, коли ви їдете там 80-90, ще більш-менш терпимо, хоча вони все одно присутні, а от після 100 вже починає так відверто надокучати. Проте для цього сегменту автомобілів це, ну, скажімо так, нормально. Хоча, до речі, хотів би відмітити непоганий звук двигуна, саме самого двигуна, а не вихлопу, як для поперечної рядної четвірки досить непогано звучить. Відчутно це десь після 3,5-4 тисяч обертів. І приблизно з тих самих обертів машина починає так активно прискорюватися. Тобто для того, щоб, скажімо так, активно їздити, гарцювати, вам необхідно буде тримати оберти у цього автомобіля десь на позначці у 4000. До речі, друзі, щодо динаміки. Ось ми натискаємо, ну да, десь після 4000 у нас іде вже таке відчутне прискорення, скажімо так. Прискорення нашого конкретного автомобіля до 100 км на годину складає приблизно 8,5 секунд. Це не те, щоб якісь космічні цифри, навіть по міркам 2007 року, але в цьому сегменті можна сказати, що це достатньо швидке авто. Цю динаміку нам забезпечує топовий в лінійці бензинових двигунів 1,4 t-jet на 150 кінських сил. Проте під капотом Fiat Bravo можна було побачити багато різних двигунів, як бензинових, так і дизельних, як атмосферних, так і турбованих. Тож про це я й пропоную поговорити трошки детальніше. Так, друзі, базовий атмосферний двигун для цього автомобіля об'ємом 1,4 літра видавав 90 кінських сил та 128 Нм крутного моменту. Це, мабуть, найнадійніший двигун з лінійки, який міг бути встановлений під капотом цього авто. Але, як ви розумієте, він був малопотужний і не міг дати вам якихось, ну, прийнятних динамічних показників. Турбовані двигуни 1,4 t-jet на 120 та 150 кінських сил, а також 206 та 230 Нм відповідно. Чавунний блок, алюмінієве ГБЦ, ремінний привід ГРМ, відсутні фазокрутилки, але присутні гідрокомпенсатори. В цілому це достатньо надійні двигуни, їх ресурс складає 200-250 тисяч без якихось суттєвих проблем.
Але можуть турбувати по якимось дрібничкам. В цілому це типово для італійських автомобілів і бажано такі авто обслуговувати та ремонтувати на профільних сервісах. Також такі двигуни бажано заливати, ну, як мінімум, якісний 95-й бензин. Ці двигуни забезпечують непогану динаміку і прийнятні витрати палива десь 7-8 літрів, звичайно, за умови адекватної і спокійної їзди. Пізніше почали встановлювати турбовану версію 1.4 Multi-Air, відповідно з електронно-гідравлічною системою, яка регулювала впускні клапани. Очікувано, більшість проблем, пов'язані з цими двигунами, вони витікають саме з цієї системи Multi-Air. Вони вважаються менш надійними, ніж серія t-jet, але тим не менш, якщо їх грамотно обслуговувати, з ними теж якихось суттєвих проблем не буде. Турбодизельні двигуни серії Multijet 1 та Multijet 2 об'ємом 1,6, 1,9 та 2,0 літри. Потужність складала від 90 до 165 кінських сил і від 290 до 360 Нм крутного моменту. В цілому достатньо типові дизельні двигуни, відносно надійні, можуть пройти там 300 і навіть більше тисяч кілометрів, але, звичайно, за умови нормального обслуговування і за умови використання якісного пального. Достатньо потужні, особливо якщо ми будемо говорити про версію 1,9 та 2,0 літри. Прискорення з такими двигунами буде складати десь 8-9 секунд. І при цьому достатньо економічні з витратами палива приблизно 5-7 літрів на 100 кілометрів. Щодо трансмісій. На цю модель встановлювалися як 5, так і 6-ступеневі механічні трансмісії, як від компанії Fiat, так і від GM. В цілому це достатньо непогані надійні трансмісії, проте в деяких з них була проблема з синхронізаторами, вони десь на пробігу 100 тисяч вже могли вийти з ладу. І відповідно у вас були певні проблеми з перемиканням першої та другої передачі. До речі, говорячи про механічні трансмісії, хотілося б відмітити, що та шестиступка, яка встановлена конкретно в цьому автомобілі, мене, наприклад, повністю задовільняє. Мені подобається, як підібрані передаточні числа, і, в принципі, вона дозволяє вам рухатися з достатньо великою швидкістю, там 140, 150, 160 км на годину, і при цьому не розкручувати двигун до якихось шалених обертів. Також міг бути встановлений шестиступеневий робот з одним зчепленням, так званий Dualogic. Це фактично те саме, що і Selespeed у Alfa Romeo. Отут проблем вже було трошки побільше. По-перше, типово для будь-якого робота з одним зчепленням це швидкий знос, власне, самого зчеплення. А по-друге, були певні підтікання майже звідусіль, і також могла бути проблема з блоком керування. Проте при правильному і вчасному обслуговуванні цей робот здатен пройти без якихось суттєвих проблем до 250 тисяч кілометрів. Тепер, друзі, пропоную трошки поговорити про салон цього італійця.
Друзі, не забувайте, будь ласка, що в Україні триває війна. Підтримуйте Збройні Сили України. Благодійний фонд StarLife збирає гроші на підтримку підрозділу ГУР МО України «Крила». Вони постійно потребують дронів для виконання бойових завдань. І пам'ятайте, друзі, що маленьких донатів не буває. Давайте воювати технологіями, а не людьми. Всі посилання на банку будуть в описі під відео. Дякую вам за підтримку Збройних сил України. Так, друзі, щодо салону Fiat Bravo. В нас типово для італійців така компактна, висока, скажімо так, посадка. Я б хотів сидіти трошки нижче, але наразі це максимально низьке налаштування для водійського сидіння. Але, тим не менш, все прийнятно, як я вже сказав, по-італійськи. Тобто, коли ти сідаєш в якийсь італійський автомобіль, в принципі, ти цього очікуєш. Тим не менш, сидіння достатньо зручні. В нас яскраво виражена, відносно яскраво виражена бічна підтримка і підтримка для ваших ніг по боках. В нас це така, скажімо так, спортивна комплектація. Відповідно, в більш простих комплектаціях сидіння будуть трошки іншої форми. Проте вони достатньо зручні. Щодо регулювань для водійського сидіння, окрім стандартних вперед-назад та нахил спинки, ми відповідно можемо регулювати висоту і можемо регулювати поперековий підпір. Для сидіння пасажирського переднього в нас тільки стандартні регулювання вперед-назад і нахил спинки. А щодо керма, в нас воно теж регулюється, теж механічно. Відповідно, діапазон в нас, не те, щоб дуже великий, але достатній, як на мене, принаймні. І взагалі я хотів би сказати, що враховуючи, що мій зріст 1,95 м, тут достатньо просторо, враховуючи сегмент цього автомобіля. Над головою в мене запас є. Ногам трошки тіснувати по боках, відповідно, зправа я впираюся у центральний тунель, зліва у дверну карту. Але сказати, що це критично, я не можу. Кермо в нас шкіряне, трьохспицеве, також маємо такі анатомічні виштамповки, це знов-таки особливість нашої конкретно комплектації. Достатньо зручне, до речі, кермо. В нас є клавіші на ньому, за допомогою яких ми можемо або додавати, або зменшувати гучність, і також керувати треками. Щодо приладової панелі, вона в нас класична аналогова. Мені подобається особисто дизайн, те, як намальовані шрифти, самі цифри на тахометрі та спідометрі. Все це достатньо зручно, читабельно і інформативно. Відповідно, спідометр зліва, тахометр справа. По центру в нас два колодязі, на яких ми бачимо кількість палива у баку і температуру охолоджуючої рідини. Також у нас є невеличкий дисплейчик по центру, який нам вказує якісь помилки або там чи відкриті, чи закриті дверцята і так далі. Також бачимо там пробіг, час, температуру. І можемо регулювати і налаштовувати певні показники, використовуючи клавіші з пасажирської сторони на центральній консолі, що, на мій погляд, дивно. Можемо регулювати якісь певні речі.
Можемо виставляти або обнуляти пробіг суточний, можемо виставляти час, дату, там, ну і так далі. В принципі, все плюс-мінус стандартно. Дивно просто, що клавіші керування всім цим у нас розташовані з правої сторони, тобто з пасажирської. Для того, щоб щось регулювати, вам потрібно кудись тягнутися. Це не дуже зручно. Щодо центральної консолі, в нас відповідно зверху кнопочка аварійки і дефлектори. Трошки нижче у нас в даному випадку нерідна магнітола з камерою. Також зліва в нас є керування режимами руху. У нас така велика кнопочка «Спорт». Це знов така особливість нашої комплектації. В більш дешевих комплектаціях тут була кнопочка City. Ну, скоріш за все, тут було просто намальоване кермо і змінювалося зусилля на кермі. Тобто кермо було або трошки м'якіше, або трошки жорсткіше, в залежності від того, як вам зручніше. В даному ж випадку, коли ви натискаєте кнопку «Спорт», у вас змінюється трошки зусилля на кермі, змінюється відгук на педалі акселератора, і у випадку, якщо у вас роботизована трансмісія, змінюються алгоритми її роботи. В даному випадку в нас механіка, відповідно, в нас змінюється тільки зусилля на кермі і відгук на педалі акселератора. Також у нас є кнопочка, за допомогою якої ми можемо вимкнути систему стабілізації. З права, як я вже сказав, у нас керування дисплейчиком на приладовій панелі, центральний замок, протитуманки. Клімат в нас розташований трошки нижче. Він, звичайно ж, на кнопках з невеличким дисплеєм, на якому, власне, відображається вся необхідна вам інформація. Достатньо зручно, інтуїтивно зрозуміло, що куди крутити і так далі. До речі, щодо самих крутилочок, хотів би сказати, що є такий дуже приємний м'який відгук. Тобто всліпу користуватися цим дуже зручно, ви чітко розумієте, наскільки поділок ви прокрутили те чи інше колесико. Окрім того, що це приємно по відчуттям, це доволі зручно. Трошки нижче в нас розташована невеличка поличка з підкурювачем. Далі на тунельчику в нас розміщений важіль керування шестиступеневою механічною трансмісією. Достатньо зручний, чітка така коротка, я б сказав, куліса. Не надто коротка, але достатньо коротка. Дуже приємно насправді користуватися цим важелем. Не у всіх автомобілів так відбувається. Далі в нас є невеличка поличка, два мікро, я б їх назвав, підстаканнички, ручне стоянкове гальмо і ще одна невеличка поличка для всякої дрібнички. В принципі, це типу підлокітник, але він не відкривається ніяк, це просто така надбудова над центральним тунелем з невеличким органайзером. Щодо бардачку на стандартному місці, він у нас, звичайно, присутній, він з мікроліфтом.
Достатньо глибокий, скажімо так, багатоярусний, є декілька поличок, куди ви можете скласти свої речі. І на самій кришці зсередини теж є якась поличка, куди ви можете скласти свої, ну, якусь дрібничку. Також на дверцяті водія в нас є керування склопідйомниками, всі електричні, всі автоматичні, керування дзеркалами електронне. А на цьому ж самому місці на пасажирській дверцяті в нас ще одна поличка. Також у нас є невеличка поличка зліва біля коліна водія. І в цілому по якимось нішам на цьому все. Комірці у нас стандартні з дзеркальцем, без підсвітки, хоча, можливо, в деяких комплектаціях вона була, і без подовження. В даному випадку також в нас дзеркало з механічним затемненням. Щодо матеріалів та збірки. Матеріали тут достатньо прості, що не дивно, враховуючи клас цього автомобіля. Зверху в нас торпедо така з жорсткого матеріалу, трошки нижче в нас йде такий прорезинений пластик, який зроблений так під карбон. Також це все продовжується донизу по центральному тунелю аж до важеля керування механічною трансмісією. Дверні карти в нас пластик і тканина. В цілому виглядає це все непогано, знов-таки в рамках цього сегменту. Мені подобаються такі синенькі вставочки, як на дверних картах, так і на сидіннях. Також могли бути шкіряні сидіння і комбіновані. Щодо якості збірки, не можу сказати, що вона ідеальна, але ну, достатньо нормально, прийнятно, в нас нічого не скрипить, не хитається. Ну, звичайно, коли ми рухаємося, там, наприклад, по поганій дорозі по бруківці, салон вже видає якісь звуки, все ж таки машина не нова, машина 2007 року. І ну, було б дивно, якби тут взагалі все було монолітно зібрано і не видавало ніяких ні скрипів, ні шумів і так далі. Проте, в цілому, збірка автомобіля ну, на нормальному рівні, як для цього сегменту. Пару слів про задній ряд сидінь. Так, друзі, очікувано, позаду місця в нас небагато. Я навіть не можу сісти нормально сам за собою, тому що коліна в мене не влазять. Навіть не дивлячись на те, що на сидіннях позаду, на передніх сидіннях є такі виїмки під ваші коліна. Тим не менш, над головою простір в мене є, його навіть трошечки з запасом, з невеличким. Отже, я принаймні можу сидіти рівно. Також у нас є підлокітник, достатньо зручний. Він фіксується, він не падає кудись вниз. Також в ньому є підстаканники, які ми можемо дістати. Ну, як підстаканники, давайте це назвемо подобою підстаканників. Я не думаю, що буде зручно тут тримати якусь каву, наприклад. Також ми можемо все це відкрити, і в нас тут є невеличка ніша. Звичайно, в нас позаду є електросклопідйомники, також у нас є світло індивідуально, і хотів би відмітити, що воно в нас плавно загоряється і плавно гасне, щоб не бити вас по очах. Це достатньо зручно.
Ручки страху, крючечку для одягу. Також у нас є один дефлектор обдуву, такий собі циклоп вас тут вітає позаду. Але враховуючи габарити цього автомобіля, я не думаю, що доцільно було тут встановлювати два. Все одно їх, скажімо так, пропускна здатність не була б високою. Сидіння в нас позаду теж мають певну форму, тобто це не просто лавка. Звичайно, вони не такі яскраво виражені, з не такою яскраво вираженою бічною підтримкою, як попереду, але тим не менш певна відформовка присутня. Вони з такої самої тканини, як і попереду, тобто в нас тканина по центру і замша по боках, як і попереду. Це достатньо такі приємні зручні матеріали, до того ж в них ви не будете пітніти. Ну, якщо ви сидите позаду і водій аж надто агресивно себе поводить на дорозі, від хвилювання пітніти вас спина не буде. Це зручно. Очікувано, спинка стоїть достатньо вертикально, і взагалі сказати, що тут прям зручно сидіти позаду, і я б тут їздив на якійсь дальній відстані, я не можу. Ну, як мінімум, тому що мені доводиться отак трошки в розкорячку сидіти тут. Але якщо водій попереду буде значно меншого зросту, ніж я, в цілому, можливо, навіть я зможу тут всістися, ну, прийнятно. Тим не менш, задній ряд тут непросторий, і перевозити тут на постійній основі можна лише людей невеликих габаритів або дітей. Також, до речі, щодо дітей, в нас є кріплення Isofix, що достатньо зручно. Тепер трошки поговоримо про багажне відділення. Так, друзі, щодо багажнику, щоб його відкрити, треба натиснути на шильдик Fiat. Відповідно, ніяких ручок в нас нема. Думаю, що це було зроблено з точки зору естетики. Об'єм в нас складає 400 літрів, і це один з найбільших багажників в цьому сегменті в ті роки, що достатньо зручно. Він достатньо глибокий, але в нас високий такий порожок оцей, через який вам, якщо ви невеликого зросту, доведеться перекидувати якісь речі. Можливо, це буде трошки важкувато. Але, тим не менш, багажник прямокутної, такої, я б навіть сказав, майже квадратної форми, що достатньо зручно. В нас є така плотна поличка, яка це все прикриває. Також під подполом у нас присутня повноцінна запаска з всіма інструментами, які необхідні для того, щоб замінити колесо. Також у нас є певні органайзери-крючечки, як ось тут прямо внизу, так і на спинках задніх сидінь. Відповідно, можемо щось закріпити. А інших органайзерів, якихось поличок і так далі в нас нема. Тим не менш, все достатньо непогано обшито. Звичайно, це якісь такі дешеві матеріали, але тим не менш, вам тут в очі не кидається ну, в багажнику голий метал чи ще щось таке. Все достатньо так плотно зібрано і все красиво пошито.
Також ми можемо скласти заднє сидіння для того, щоб збільшити простір багажного відділення. Виглядає це приблизно ось таким чином. Кнопочок для закривання в нас відповідно нема, але є дві ручки, чи то вам простіше справа, чи то вам простіше зліва, і відповідно ви можете зачинити багажник. Друзі, ціни на Fiat Bravo другого покоління на БВ ринку України стартують десь з 4 і доходять до 7 тисяч доларів. Проте, як я вже казав на початку, у вас є шанс отримати цей конкретний автомобіль лише за 200 гривень. Так, друзі, як ви здогадалися, буде розіграш. Розіграш цієї автівки, яку ви можете отримати всього лише за 200 гривень. Я цей розіграш не проводжу, цей розіграш проводить власник цього автомобіля, тому я його запрошу в кадр і він вам розкаже детально про всі умови розіграшу.
Добрий день, пані та панове. Цей прекрасний автомобіль може стати вашим за донат від 200 гривень на наш збір для 39-ї авіаційної бригади ЗСУ. Збір триватиме до 7 вересня включно. 9 вересня о 19:00 ми проведемо трансляцію з розіграшем цього автомобіля в прямому ефірі. Посилання буде або десь зараз на екрані, або під відео в описі. Якщо ви плануєте донатити не з Монобанку, будь ласка, вкажіть в коментарі до платежу свої прізвище, ім'я та номер телефону, щоб ми могли з вами зв'язатися, коли ви виграєте цей авто.
Друзі, на мою думку, це достатньо непоганий автомобіль в порівнянні з його конкурентами тих років. Типово для італійців тут непоганий дизайн, я б сказав, що він найкращий серед конкурентів. Я не бачу тут нічого такого прям супер-дупер, але тим не менше, враховуючи сегмент авто, про який ми говоримо, цей автомобіль дійсно красивий. Причому я це можу сказати і відносно екстер'єру, і відносно інтер'єру. Плюс до всього цього було дуже багато різних комплектацій, різних опцій. У вас міг бути шкіряний салон, міг бути ось такий замшевий з тканиною і так далі, і так далі. Дуже багато різних варіантів того, як це могло виглядати. Також, як я вже казав, цей автомобіль здатен дарувати вам певне драйверське задоволення. Знов таки, не всі автомобілі в цьому сегменті, особливо в тих роках, могли таким похизуватись. Проте, майте на увазі, що далеко не з усіма двигунами це авто було веселе. І також майте на увазі, що ми конкретно в нашому варіанті, в нас така спортивна комплектація, відповідно, окрім певних стилістичних рішень, у нас трошечки інші сидіння, у нас трошечки інші пружини, машина більш затиснута, на звичайній підвісці вона буде значно комфортніше. Але є й певні проблеми. Проблеми в основному полягають в тому, що ми говоримо про непопулярне у нас на ринку авто, і окрім цього, цьому автомобілю в середньому приблизно 15 років.
Відповідно, якщо ви собі шукаєте якийсь хетч у цьому сегменті, просто їздите, це все ж таки не найкращий варіант. Значно простіше знайти більш популярну модель, той самий там Golf, наприклад, чи знов-таки той самий Focus, чи якихось корейців або японців подивитися. Їх, по-перше, значно більше на ринку, тобто у вас більше вибір. Цих же автомобілів, ну, дуже мало у нас на вторинному ринку України. Вам фактично ні з чого обирати. Це по-перше. По-друге, певна італійська специфіка. Звичайно, ну, не треба перебільшувати це. Італійські автомобілі нормально собі їздять, якщо нормально за ними доглядати, як і будь-який автомобіль. Так, вони мають певні нюанси. Певні нюанси і щодо ремонту, і щодо обслуговування. Але всі ці нюанси, вони не коштують якихось шалених грошей. І всі ці нюанси знають профільні сервіси, на яких ви можете обслуговувати цей автомобіль. Але все ж таки, ось ці нюанси вони є. І сервісів, які обслуговують конкретно італійське авто, у нас в Україні не так багато в порівнянні з, ну, якимось іншими марками. Тож, якщо ви шукаєте собі автомобіль просто їздити, я б подивився на, ну, більш популярні моделі в цьому сегменті. Якщо ж ви шукаєте собі щось більш стильне, більш драйвове, ну, скажімо так, не таке, як у всіх, то це непоганий варіант, який можна розглянути. Проте, майте на увазі, що, по-перше, важко буде знайти нормальний екземпляр, просто тому що їх дуже мало на ринку. А такий автомобіль буде достатньо важко продати в порівнянні з його конкурентами. І також не забувайте про те, що існує ще Alfa Romeo Giulietta, яка, на мій погляд, цікавіша і з точки зору стилю, і з технічної точки зору теж. Хоча це дуже схоже авто. В будь-якому разі, друзі, пам'ятайте, що обирати собі автомобіль слід виключно виходячи з ваших особистих вподобань та сценаріїв використання. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися для себе щось нове. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях свою думку відносно цього автомобіля. Можливо, у вас такий був, обов'язково поділіться досвідом користування. Дякую вам ще раз за перегляд і побачимось у наступних відео. До зустрічі!